Доброго зимового ранку, дітки! Сьогодні незвичайний та святковий ранок, бо сьогодні День Святого Миколая. Я вітаю вас! Давайте зараз запросимо Миколая до нас та заспіваємо йому пісеньку.
Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, в колі затанцюємо. Руки вгору, руки вгору, ніжками працюємо. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, ти і я кружляємо. Руки вгору, руки вгору і відпочиваємо. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, порахуєм до п'яти. Руки вгору, руки вгору, Миколай гукає ми. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, ось як ми стрибаємо. Руки вгору, руки вгору, ми тебе вітаємо. Ми святого Миколая радо зустрічаємо, разом пісню, разом пісню весело співаємо. Руки вгору, руки вгору, всі сьогодні молодці. Руки вгору, руки вгору, подаруночки неси.
Миколай, Миколай, ти з малятами пограй. Давайте зараз разом із Миколаєм пограємо у веселу гру. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він для всіх несе гостинці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
М'ячик між червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я, жовта, гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли. Її треба сховати, щоб з нею танцювати.
А тепер давайте разом затанцюємо веселий танок.
Сніжинки, як феї, кружляють, а діти зиму зустрічають. Миколай, скоріш прийди, нам подарунки принеси. Святий Миколай, до нас завітай, подарунки солоденькі діточкам роздай. Зима прийшла, снігом замела, радість сніг нам принесла. Сніговик стоїть на дворі, ми зліпили його привіт. Він також чекає тебе, подарунки принеси. Святий Миколай, до нас завітай.
Подарунки солоденькі діточкам роздай. Зима прийшла, снігом замела, радість сміх нам принесла.